Богдан-Ігор Антонич – поет, прозаїк, перекладач. Поезію Антонича, якого називали найбільшим після Франка поетом, доречно перечитувати в часи і смутку, і емоційного піднесення. Поет вільно володів різними формами втілення поетичної думки, від класичного сонета до модерного верлібру. Антонича називали поетом-містиком, його поезія ні на що не схожа, символічна, її цікаво розгадувати. Особливої цінності його постаті надає той факт, що, оскільки у підрадянській Україні Богдан-Ігор Антонич був заборонений як аполітичний поет-містик, в Україну він певною мірою повернувся тільки в дев'яності роки. Окрім поезії, займався публіцистикою, писав рецензії, фейлетони. Пробував свої сили у прозі, незакінчений роман «На тому березі» та публіцистиці, редагував журнали «Дажбог» і «Карби». Непогано малював, грав на скрипці.